Як я вже щось хочу, просто це дуже багато моєї енергії. То я вже тепер така стала розумна, я тепер знаю. Є інші методи, Ярослава. Не страчати стільки енергії, все одно все буде по-твоєму.
О, таке феячення включилося, така інша енергія. А от коли феячиш, як то відбувається? Ану?
Ти знаєш, в мене це не про фею, це те про фею. А мені, excuse me, такого не насипали при народженні, мені просто насипали енергії. І коли я, та, от, і коли я раніше, по суті, рубалася, це виходило так, ага, конфлікт, ну все.
Яка зносить, а в яку сторону? Ярослава і триста спартанців.
Ну, та хватало там три-два. Е, і ну що, коли ти так б'єшся, ти дуже виснажуєшся, дуже виснажуєшся. Тому мене не вистачало ні на мою Софію, ні на сім'ю. Тобто ясно, що все, вся енергія йшла туди відстоювати свій бізнес. Тепер я розумію, енергія то мені залишилась, але я маю намір. І я цю всю ядерну енергію направляю в намір і візуалізацію, і роблю кроки. Але в моїй голові, якщо, ну от, тобто, я дуже тримаю, якщо це залежить щось мені, вже насправді давно такого випадку не було, але е- виграти можна не тільки рубаючись. Виграти можна оцій, як є в е- йозі, скала, і ти настільки стійка в своєму намірі, що тоді всесвіт іде тобі назустріч. І все теж добре. Але ти все зберігаєш в собі. І тоді, я тоді маю ресурс щось зробити. А то вже я битву виграла, а енергії, о Боже, лежить там труп. Тому дуже цікаво, дуже це цікаво.